Дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дозвольте мені усіх вас привітати із шостою неділею після Святої П'ятидесятниці, збагачено особливим духовним змістом. Ми слухали сьогодні Святе Євангеліє про зцілення розслабленого, вшановуємо величного пророка Іллю і святкуємо знайдення мощі преподобного Афанасія Берестейського. Усе це поєднується в одному глибокому спогляданні. Віра, яка звільняє, і молитва, яка торкається Бога. Євангелія від євангелиста Матфея показує нам розслабленого, якого друзі приносять до Ісуса. Спершу Христос каже йому: «Прощаються тобі гріхи твої», і тільки пізніше встань і ходи. Здавалося б, головне – зцілення тіла. Але Господь показує, що найважливіше – зцілення душі. Бо тілесні недуги – це тільки зовнішнє, а гріх – рана внутрішня, яка краде в нас життя вічне. І тут бачимо ще одне чудо – віру друзів, які принесли хворого. Їхня любов відкрила дорогу до благодаті. Це і для нас приклад. Ми можемо один одного привести до Христа через молитву, через служіння, через милосердя. Господь бачить не тільки наш біль, а й нашу любов, нашу віру. І в цьому контексті ми згадуємо сьогодні пророка Іллю, людину молитви, ревності і сили духу. Як говорить апостол Яків, Ілля був чоловік подібний до нас, що молився, і небо дало дощ. Його молитва була щирою, живою, глибокою. Не ритуал, не формальність, а справжнє звернення серця до Бога. І ця молитва мала силу змінювати не тільки погоду, вона змінювала історію. Ми також молимося сьогодні. Про що? Про мир, про зцілення, про спасіння, про силу вистояти у вірі. Ілля показує, що навіть одна людина, яка щиро молиться, може бути почутою Богом. То наскільки більше, коли молиться уся повнота церкви.
Ще один герой віри, якого сьогодні згадуємо, преподобний Афанасій Берестейський. Його шлях – це шлях незламної відданості Христу. Він не пішов на компроміс, не зрадив віру, хоч йому пропонували зберегти життя. Це ще одне свідчення, що віра – це не теорія, а життя, а іноді смерть заради вічного життя. І саме тут ми переходимо до того, що сьогодні не може оминути жодне християнське серце – війна в Україні. Наші воїни сьогодні, як Ілля, як Афанасій, як друзі розслабленого, стоять у вірі, у любові, у боротьбі. Вони не віддають свою землю злу. Вони на передовій молитви і жертовності. Вони вірять, навіть коли важко. Вони тримають небо і наше з вами життя. Ми молимося за воїнів, які щодня дивляться смерті в обличчя, за медиків, які під обстрілами рятують життя, за капеланів, які несуть у бліндажі надію і Слово Боже, за волонтерів, які жертвують своїм комфортом, часом, ресурсами, аби допомагати, і за всіх, хто в тилу працює для перемоги. Наш народ зараз проходить свою Голгофу, але ми живемо вірою у Воскресіння, у справедливість, у відновлення. І тому сьогодні, як ніколи, звучать ці три духовні заклики. Молімося за прощення і зцілення душі, щоби Бог торкнувся наших сердець і зняв тягар гріхів. Молімося за мир в Україні, як Ілля молився за дощ, за благословення для наших родин і для нашої землі. Молімося за силу вірності, щоби ні страх, ні випробування, ні навіть смерть не відібрали в нас віру. Бо, як каже Священне Писання, молитва праведного має велику силу. Тож нехай ця неділя стане для нас днем оновлення віри. Нехай її плоди, прощення, зцілення, мужність розцвітуть у кожному з нас. І нехай Господь, бачачи нашу віру, нашу молитву, нашу любов, подарує Україні світлий новий день. Господи, зміцни наших воїнів, утіш поранених, обійми полонених, прийми загиблих у своєму царстві, дай миру нашій землі, дай сили нашому народові і веди нас дорогою правди і життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!